Безжальна війна сіє смуток, відчай та горе в українські родини. У ході боротьби за свою волю і незалежність ми втрачаємо найцінніше – життя своїх захисників і захисниць. І кожне передчасно обірване життя озивається невгамовним болем у наших серцях. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання загинув старший солдат Шевченко Сергій Олександрович. Коридором пошани у Дібрівці двадцять п'ятого жовтня зустрічали траурний кортеж із тілом загиблого героя. На церемонію прощання на центральній площі села прийшли рідні, друзі, бойові побратими, колеги по роботі, односельці та представники влади. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять захисника, який повернувся до рідного дому на щиті. Сергій Олександрович народився дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у селі Дібрівка Миргородського району. Він ріс щирим, відкритим і доброзичливим хлопцем. Змалку любив майструвати, знався на техніці. Закінчив Дібрівську середню школу і обрав мирну професію машиніста тепловоза у ес пе те у номер п'ятнадцять в місті Комсомольськ. Строкова служба проходила у лавах морського флоту.
Дисциплінований і надійний, Сергій Олександрович впевнено виконував складні завдання, користувався авторитетом і повагою у військовому колективі, отримав звання старший матрос. За три роки він звик до моря, але серце тягнуло додому, у рідну Дібрівку. Після армії Шевченко влаштувався на роботу у філію Дібрівський кінний завод номер шістдесят два державного підприємства «Конярство України». Помічник бригадира маточної конюшні Сергій Шевченко був закоханий у свою благородну професію. Вирощував чудових коней. Як в армії, так і в трудовому колективі Сергія Олександровича поважали за цілеспрямованість і наполегливість. Він завжди був усміхненим, позитивним, добрим, завжди всім допомагав. А вдома він був люблячим чоловіком і батьком. Пишався своїми двома синами, в яких вкладав душу, допомагаючи стати чесними і працьовитими людьми.
Таким його пам'ятають і колеги по роботі, а ще пам'ятають його безмежну любов до коней.
Це був один із кращих конярів нашої кінноплемінної частини. Він був помічником як бригадира, так і мене, головного зоотехніка. Він всіх коней знав.
Роботу знав, сміливий. Сергій був, як кажуть, душою команди, завжди веселий, відзивчивий, допоможе, порадить, скаже добре слово. Царство тобі небесне. Ми будемо пам'ятати завжди тебе як порядну, добру людину, великого трудівника.
За давньою традицією конярів та на прохання родини героя, востаннє до полеглого воїна вивели його улюблену кобилу на кличку Австрія. Так заведено проводжати в останній шлях людей, які усе своє життя присвятили улюбленій справі – конярству. Родина Шевченків, як і мільйони інших українців, жила щасливим життям до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, доки підлі московити не ступили своїм брудним чоботом на нашу землю. Клята війна змусила Сергія Олександровича взяти до рук зброю. З травня дві тисячі двадцять четвертого року він доєднався до мужніх захисників дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Старший солдат Шевченко був мужнім воїном і надійним побратимом.
дев'ятнадцятого жовтня в бою за нашу батьківщину наш воїн-захисник до останнього подиху, вірний військовій присязі в бою, загинув. Загинув за нашу батьківщину, загинув за кожного з нас. Важкою ціною здобуваються нашій країні ці мирні ранки на нашій території, наше майбутнє для наших поколінь. Честь та шана воїну, вічна пам'ять герою, захиснику України Шевченку Сергію Олександровичу.
Українці сплачують надзвичайно високу ціну за свою незалежність. Кожен метр визволеної землі просочений кров'ю наших найкращих дочок і синів. Як символ держави, яку до останнього подиху захищав Сергій Шевченко, дружині героя вручили прапор України від імені президента і Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Поховали Сергія Шевченка з усіма військовими почестями у його рідному селі Дібрівка. Вічна слава і пам'ять герою!